Не прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос рождається!
Ой, щиро вдячні за е, такі неймовірне вітання, е, ну, піднесення неймовірне. І е, я щиро вдячна пані Наталії як керівнику, е, яка е, зорганізувала це дійство. Щиро вдячна Валентині Васильівні, що відпустила колектив із цими колядками. Я впевнена, що допоки живуть оці народні традиції, допоки ми вміємо е, молитися, допоки е, вміємо шанувати своїх предків і е, передавати з покоління в покоління ці е, колядки, то е, наша країна буде щаслива. Е, молимося всі про мир, щоб шви-, як, якомога швидше наступив у нашій країні мир, і щоб всі-всі-всі дітки, оці талановиті дітки, були щасливими у мирній, процвітаючій, гарнющій країні. Да. Тримайте, дітки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Дякуємо, що ви нас заколядували. Конфети
Да, це.
Хай нашим хлопцям-бійцям в окопах буде тепло.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. Ой, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати. Христос родився, Христос родився.
Спасибі велике, будьте ви всі здорові, цукерочки для діток. Тримайте.
Вас прийшли привітати дітки Центру дитячої творчості, педагоги, батьки, всі ми разом хочемо, щоб скоріше наступив мир, щоб була наша перемога. Ми всі залучаємося, хоча б чуть-чуть малесеньку таку лепточку, чуть-чуть нашого тепла, трошечки їм оце туди передати, щоб була скоріша і швидша, і тепліша, і рідніша перемога.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А Матір Божа, Матір єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос ся рождає.
Ми також серцем до ясен припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Вінчуємо, вінчую вас цими святами, що ви всі проводили, до інших дочекали, дочекали у мирі, в любові, швидкої нам перемоги. Діти маленькі також, свідомо, несвідомо долучаються до тієї нами всіми бажаної перемоги, дорослими, а вже ж тримаємо кулаки і позитивний настрій. А ми молимося, щоб Господь дав велику нам радість, швидку перемогу. І наші військові нехай вернуться в домівки живі і неушкоджені. Много і всім літа. Дай Боже здоров'я.
Я думаю, що це вітання сьогодні лине і для наших хлопців, які сьогодні боронять і визволяють нашу рідну неньку Україну від рашистських загарбників. Хай Бог їм посилає тільки міцного здоров'я, завжди бути обережними, Божої благодаті і Божої їм ласки. Спасибі вам.